Якщо ти тонеш, перестань пірнати глибше. Чорна смуга не появляється раптово. Ти її годуєш щодня. Своєю жалістю до себе, своїм відношенням до життя, своїми словами «та скільки ще можна, скільки я ще можу терпіти». Ти будуєш у собі це певне болото, а потім дивуєшся, чому реальність починає відзеркалювати саме це. Це відео спеціально я створила для того, щоб зрозуміти, що краде у нас радість, чому ми не можемо радіти життю і як з цього вийти. Додивись це відео до кінця і отримай завдання практичне, яке можна виконати одразу і побачити, що зміни відбуваються вже і негайно. Все залежить тільки від нас. Вітаю, мене звати Софія Сухорська, я є духовним психологом і я рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Деколи нам здається, що весь світ проти нас. Але частіше, якщо ми подивимося правді в очі, ми самі проти себе. І від цього появляється такий депресивний стан. Але знаєте, що я підмітила? Що ось цей депресивний стан він дуже сильно підкріплюється, коли перед нами стоїть вибір між треба і між хочу, бажаю. І найчастіше люди вибирають треба. І, на жаль, ми такі заложники ситуації, тому що нас так привчили, тому що нам що завжди говорили? Я остання буква в алфавіті, багато хочеш, мало отримаєш, мало що ти хочеш. Тобто всі наші «хочу» ставилися на якийсь дуже задній план або взагалі нейтралізовувалися. І через це, коли, звісно, у нас перелік справ, яких треба, і перелік справ, яких хочу, бажаю, вони взагалі не можуть навіть близько стояти по співвідношенню хоча б 50 на 50. Звісно, і у нас де перекос в треба, ми втрачаємо... О, ні, дощик падає. Ми втрачаємо смак до життя, ми втрачаємо бажання жити, тому що все через треба. І знаєте, що я часто так само помітила по собі, по клієнтах, що коли в нас відбувається така ситуація, коли забагато цього треба в житті, навіть ці моменти, які ми робимо через хочу, вони по привичці відбуваються по такту треба. І замість того, що ми там отримали насолоду, ми вже робимо зовсім через інший стан. Тому перший такий фактор, дуже важливий, на який необхідно звернути увагу, ви навіть собі можете виписати, до речі, це буде ще одне таке завдання, скільки всього я роблю, тому що треба, і скільки всього я роблю в житті, тому що я так хочу. І ви просто можете порівняти, чого більше, чого менше, що можна додати, що можна відняти. Повірте, прописуйте, тому що коли у вас це буде наглядно перед вами, вам буде набагато легше зрозуміти, що можна відсунути, а що можна додати. Знаєте, в цій ситуації важливо, не сидівши, склавши руки, не чекати, що хтось вам прилетить, змахне чарівною паличкою, і життя стане набагато яскравішим.
Тут треба йти в внутрішню правду і перестати йти на компроміс зі своєю совістю. Що це означає? Що коли людина йде наперекір своїй совісті, вона втрачає колосальну кількість енергії, але на що ця йде енергія? На підтримування якогось образу, тобто на брехню. Ви, наприклад, можете переконувати себе, що те, що у вас немає інтимної близькості з чоловіком, це абсолютно нормально. Багато хто так живе і, в принципі, нормально. Головне, що зовні цього не помітиш і інші так не скажуть. Ви можете себе переконувати, що це нормально, що дитина постійно істерить, поводиться неетично в порівнянні з вами. Ну, приходиться терпіти, що ж зроблю, що поведінка дитини нездорова, але всередині себе ви глибоко розумієте, що щось не так. Ви можете переконувати себе і говорити, що все нормально, що над вами керівництво знущається, що поведінка шефа якась є неприємлива, але, знову ж таки, це ви йдете на компроміс зі своєю совістю. І насправді це ненормально. Нормально це піти і подивитися у внутрішню правду, признатися собі, що так, є в мене моменти в житті, там, де щось іде не так. Але чому зачастую ми так не робимо? Тому що коли ми признаємо це, коли ми визнаємо, що щось іде не так, зразу приходиться нам брати на себе відповідальність, щоб щось змінювати. Змінювати стосунки з партнером, говорити з ним, якось виясняти стосунки, змінювати відношення, можливо, до дитини, або щось зробити у ваших стосунках з дитиною, щоб вона також змінювалася, або стосовно себе тільки самого. Змінювати роботу. Це так само все колосальні зміни. А що набагато легше? Залишатися в тій ситуації, якій є, там унивати, там жалітися, там осуджувати, там максимально висловлювати всі свої негативні стани, але нічого не змінювати. Це, бачите, завжди вибір. І ви можете зараз подумати собі і сказати, ну окей, ну не можу я зараз піти з цієї роботи, не можу я зараз одразу прийти і сказати до чоловіка, що мене не влаштовує в нашому сексуальному житті, чи з дитиною взагалі, там підліток, він мене не чує, не розуміє. Що ж мені робити? Добре, давайте починаємо з маленьких кроків. Насправді з них і починається велика дорога, просто їх треба почати правильно. І ці маленькі кроки, це є фокус вашої уваги. Знову ж таки, у тому контексті, в якому ви зараз знаходитесь, є свої певні вигоди, тому ви там і знаходитеся. Але, знаєте, заїжджена фраза, якщо ти не можеш поміняти ситуацію, поміняй відношення до неї. Це істина. І насправді так і є. Тобто, щоб ваше здоров'я не страждало, щоб не страждав ваш психічний стан, щоб у вас не було депресії, якщо ви не можете наразі поміняти цей контекст, почніть з дуже маленького, переміщайте свій фокус уваги. Якщо вам зараз складно робити якісь великі зміни, щоб покращити ваші стосунки з вашим партнером, ви навіть не хочете, у вас немає ресурсу з ним про щось говорити, тому що, наприклад, було багато часу, коли ви там намагалися щось до нього донести, він просто вас не чув. Але ви не готові йти від цього чоловіка чи від цієї жінки, ви не готові робити якісь кардинальні зміни.
Попробуйте зробити такий експеримент. І хоча б тиждень часу фокусуйтеся на чомусь хорошому, за що ви можете бути вдячні партнеру. Це може бути самі дрібниці. Зробіть просто такий експеримент, щоб подивитися, а що буде. І виражайте цю вдячність цьому партнеру. Якщо вам здається, та як, я і так дуже багато всього говорю, там, дякую, добре, що ти це зробив, тобто якісь слова похвали, вам так може здаватися. Давайте просто зробимо цього ще більше і подивимося, який буде результат. Якщо у контексті роботи вас дуже сильно не влаштовує ваша робота, вас вона аж задушує і ви втрачаєте взагалі всі, знаєте, такі ресурси, внутрішній позитив, через те, що робота кардинально вам не підходить, випишіть собі, знову ж таки так, виписуєте, моменти, які вас наповнюють. От ви можете просто сісти і прописати впродовж всього свого свідомого життя, які дії ви робили, які приносили вам задоволення. Прописати собі це в стовпчик і подумати, окей, що з цього я можу знову впровадити в своє життя, я можу знову почати це робити, тому що на роботі ви віддаєте колосальний ресурс, але його треба десь брати. Бо якщо ви просто там дивитеся фільми, сидите в соціальних мережах, вживаєте багато цукру, ще більше понижують вашу енергію, звісно, що це дуже швидко приведе вас на депресивне дно, тому треба включати силу волі і впроваджувати в своє життя щось, що дає вам радість. Перше, з чого почніть – природа. Знаєте, я коли знімаю відео на вулиці, мені зразу йде якесь колосальне натхнення, ніж коли я сиджу в красивих декораціях у себе в будинку. І ось з цього, напевно, що і почніть. Старайтеся мінімізувати в цей момент взагалі телефон в руках, концентруйтеся на моментах, які відбуваються на вулиці, концентруйтеся на тому, як красиво співають пташки, як виглядають листочки, зараз літо, все гарно цвіте. Знаєте, ситуація насправді критична з тим, як я бачу, як зараз всі люди максимально себе погружають у соціальне життя, і вони випадають з реальності. З дітьми взагалі, як на мене, катастрофа велика, але ми доросліші, ми більш свідомі, і ми вправі самі володіти своїм часом, своїм фокусом уваги. І якщо ваш фокус уваги завжди буде на віртуальному світі, на цих безмежних стрічках, які ніколи не закінчуються, вони по такому принципу і зроблені, щоб ще більше і більше втягувати людей, тим більше вас буде вибивати з реального контексту, і вам вже навіть в реальності в якихось ситуаціях буде знаходитися набагато тяжче, ви будете постійно себе назад погружати у віртуальний світ і дивитися просто, як інші живуть нормальне, красиве життя. Тому запрошую вас на вулицю, просто прогулятися, навіть якщо у вас є змога лишити телефон вдома, зробіть це, попробуйте, наскільки вам легше стане ментально дихати. Чим ми годуємо наші нейрони, Потім на те вони і фокусують нас. Якщо ми їх годуємо негативом, якщо ми їх годуємо якимись такими віртуальними аспектами, звісно, що потім, коли ми дивимося на реальне життя, воно нам не таке цікаве, не таке яскраве, і нам від того ще більше стає гірше. Але якщо ми даємо йому щось світле, щось живе, щось природнє, і починаємо в цьому бачити якусь любов, красу, надихатися цим, фокусуватися на цьому світлі, ми потім починаємо все більше і більше це світло в собі розмножувати. І тут такий цікавий момент з тими людьми, яким щастить. Нам здається, що от є люди, яким постійно щастить. От як так, от везунчик народився. Але ж ні, це ті люди, які вміють насолоджуватись малим. І вони смакують тими маленькими моментами насолоди. Вони вміють в них повністю погрузитися. І тому здається, що в них цих моментів дуже багато в житті. Але насправді кожна людина має змогу насолоджуватися маленькими якимись класними моментами. Але знаєте, тут випливає такий страх, який закладений нам з дитинства. Дуже часто його чути, що ось зараз в тебе сталося щось добре, наступне буде щось дуже погане. І ось цей момент, коли ми погружаємося в щось хороше і можемо ним нарешті насолодитися, зразу цей страх перекриває і такий: не насолоджуйся, бо зараз буде тобі гірше. Ось це деталь, над якою треба 100% попрацювати, щоб просто викорінити з себе цю установку і переписати нову, що я маю право на насолоду. І це так само намір, який ми закладаємо, це так само сила волі, яку ми пропрацьовуємо, коли ми просто дозволяємо собі насолоджуватися маленькими моментами, насолоджуватися більшими якимись класними періодами в нашому житті, і вони все тоді більше і більше починають приходити в наше життя, ми їх починаємо помічати і приймати. І тепер практичне завдання. Я вас закликаю до того, щоб ви кожного дня собі виписували в кінці дня якісь моменти, які у вас викликали малесеньку радість, хоча б малесеньку. І коли ви собі це будете прописувати, ви вже даєте завдання своєму мозку на наступний день ще більше підмічати ці моменти. Попробуйте так само поставити собі завдання, зробити це хоча б тиждень часу. І подивитися, що через тиждень часу як поміняється ваш стан. А прямо зараз, що вже змінився ваш стан, я не знаю, яка година зараз, в якій частині дня ви дивитеся це відео, але я впевнена, що за цей час, який вже пройшов сьогодні у вашому дні, явно сталася одна якась деталь, яка у вас підняла хоча б чуть-чуть радість. Згадайте зараз її і дозвольте собі Перепрожити знову цей момент і просмакувати його реально глибоко, не боячись про те, що далі буде гірше, не думаючи про щось погане в цей момент, хай воно вам не перекриває. Просто дозвольте собі побути в цьому стані і відчути цю емоцію на максимум, наскільки ви можете. Якщо сьогодні так вийшло, що такого не було, згадайте хоча б за останній період, згадайте ці всі деталі, які відбувалися в цей момент, і відчуйте, знаєте, має розкачатися, це йти в розтяжку. Так же само, коли ми приходимо в спортзал, і ми не можемо одразу підняти велику вагу, ми не можемо одразу сісти на шпагат. По чуть-чуть, але щораз нам буде виходити краще і краще. Тому тренуйте своє мислення. Мозок також по типу м'язів любить, коли його качають. Просто від вас залежить, чим ви його накачуєте. Я дякую вам за перегляд цього відео. Я дякую, що ви були зараз зі мною. Я вірю, що воно вам було цінним. Якщо у вас є якісь побажання до наступних відео або якісь питання, пишіть коментарі. Пишіть коментарі, щоб там було хоча б більше слів, тому що за рахунок цього просуваються мої відео, такий алгоритм у Ютубі. Ставте лайки, підписуйтесь, я дуже вам дякую, благословенного вам життя і до зустрічі у наступних відео.